Як ти справляєшся з тиском, який є невід'ємною частиною клубу з таким великим очікуванням, як Манчестер Юнайтед? Гадаю, що у кожного, мабуть, є свої способи, свої шляхи подолання цього, і у мене теж є. Яке значення має турнір для Манчестер Юнайтед, цілому ліга чемпіонів? Гадаю, у Європі це змагання, в якому кожен хоче взяти участь, грати проти найкращих команд. Гаразд. Отже, ви бачите Джоні Еванса. Ти бачиш Джоні? Так, гаразд, привіт Джоні. Дякую, дякую, ради з тобою поспілкуватися з такою легендою британського футболу. Ти згадав, що багато гравців Манчестер Юнайтед були на міжнародній перерві. І я хотів запитати про глибину складу і наскільки це важливо для проведення цього сезону для орієнтації протягом усього сезону, особливо з травмами та вилученнями. І ми знаємо, що у Манчестер Юнайтед зараз багато травм, особливо в захисті. Глибина складу дуже важлива, особливо на топ рівні. Якщо ти хочеш здолати виклики або хочеш просуватися, ти маєш бути дуже фартовим, щоб не отримати травми протягом сезону. Але з такої кількості ігор у цьому клубі тобі потрібна ця глибина, і бути в клубі, бути залученим до клубу в минулому. Знаєш, тоді було те саме, і в цьому і є мистецтво з погляду на ротації гравців і зі спроби не отримати травм. Тож я гадаю, що минулого сезону ми зазнали велику удару через кількість втрачених гравців. І, можливо, втратимо одного або двох цього сезону, але це те, для чого потрібна глибина складу. У нас є хороші гравці, які можуть прийти на заміну, і звичайно, фантастична академія завжди знаєш, підтримує клуб, якщо це потрібно. Як ти справляєшся з тиском, який є невід'ємною частиною клубу з таким великим очікуванням, як Манчестер Юнайтед? Що ключове? Які найкращі способи впоратись з тиском? Гадаю, що у кожного, мабуть, є свої способи, свої шляхи подолання цього, і у мене теж є. Гадаю, я маю великий досвід у минулому. І якщо ти давно у футболі, то знаєш, як впоратись з тиском, який може виникнути, коли ти у великому клубі. Але я впевнений, що люди по різному з цим справляються. Щодо мене, то я мабуть намагаюся відключитися від футболу, коли приходжу додому. Так і стараюсь не читати за багато преси або дивитися багато оглядів матчів, і просто треба спробувати і зосередитись. Потім, коли я виходжу на полу, то чітко усвідомлюю, що маю робити: А можеш поділитися своїм досвідом розвитку під керівництвом сера Алекса Фергюсона, яку найкращу пораду він тобі дав? Одного разу він сказав мені. Що я маю грати у власну гру? тобто демонструвати свої сильні сторони на полі. Шо я вважаю, що ми завжди хочемо працювати над своїми недоліками і вдосконалюватися, і це те, чого ми всі прагнемо. Але, гадаю, треба працювати над тим, в чому ти сильний, і демонструвати це. Кожен має різні якості, і ти хочеш їх проявити. І щоб ти не вважав своїми найсильнішими якостями, намагайся проявляти їх якомога більше. так цікаво. що я дивився відео Нікі Бата. Вчора він сказав те саме: намагайся не копіювати сколзі, не копіювати гік. Та просто будь собою, будь нікі. Але я гадаю, що з тобою було те саме. Так, так, так. так. І згадуючи про твій дебют у лізі чемпіонів проти Рому в основному турнірі, Ліги Чемпіонів, перед цим ти грав у кваліфікації, наскільки я пам'ятаю. Яке значення має турнір для Манчестер Юнайтед, в цілому Ліга Чемпіонів? Гадаю, у Європі це змагання, в якому кожен. Хоче взяти участь, грати проти найкращих команд. Тож, гадаю, для мене в ті часи у клуба була свого роду гаряча смуга в лізі чемпіонів, і будучи юнаком, мати можливість прийти і бути залученим. Знаєш, сер Алекс Вергюсон не боявся випускати молодих гравців, і в тому матчі здається, ми також вже досить рано вийшли з групи. Того вечора він випустив багатьох молодих гравців, і це був чудовий досвід. Одна з моїх перших ігор за клуб. Так, ти замінив Жерара Піке в тій грі? Ти вийшов на заміну. Гаразд, може так і було. Здається, я думав про іншу гру. Так, 14 -ти твоїх uh, титулів, який ти займає особливе місце, ти місце, ти місце ти у твоєму серці. І чи був титул, який відчувається особливо неочікуваний? Напевно, коли ти здобув перший. Коли ти приходиш у команду і граєш за Манчестер Юнайтед це чудово, але потім ти сидиш поруч з усіма цими топовими гравцями, які вигравали 5, 6, 7, здається, в Гікса навіть було тоді 9 чи 10. Тож мати змогу сказати, що був частиною команди, яка виграла лігу, було фантастикою. і, мабуть, якщо казати про несподіванки, ми виграли чемпіоншип, і я був частиною команди. Ми виграли чемпіоншип із Сандерлендом, і це напевно був перший трофей у моїй кар'єрі. Тож ми з Дені Сімпсоном перейшли туди на правах оренди. Кін був тренером. Так, це було. Медонаґеронфонджанітретього січня ми пройшли великий шлях, щоб дістатися вершини ліги в останній день сезону і зуміти виграти її в останній день. це було 2007 року, ще до того як ти повернувся до ЮМЮ. Які твої улюблені футбольні матчі? у футболі? Ти віддаєш перевагу дербі проти сіті, великі гри проти Ліверпуля? Чи є якісь інші пам'ятні моменти з інших клубів, в яких ти грав? думаю, у міжнародні матчі завжди було таким. Гадаю, грати у головному турнірі за мою країну у 2016 році у Франції було досвідом, який був чимось гадаю, це перевершило все, що я переживав у клубному футболі. І Я знаю, що це, мабуть, звучить дивно для багатьох, але я вважаю, що це додає емоцію, коли граєш за свою країну. Розумієш, все це додається. Отже, так коли ти на головному турнірі зі своєю країною, це безумовно було найяскравішою подією. А хто твої найкращі друзі у футболі? Хто був твоїм найвеселішим товаришем по команді? А хто найбільше підтримував тебе протягом кар'єри? Афенксенгадаютоді, як я прийшов в юнакому цю команду, я, мабуть, назву Дарена Флетчера і Джоша. Уші мабуть двох хлопців з усіх. У першій команді було круто з усіма хлопцями, але ті двоє, напевно, залишилися в пам'яті, як ті, хто багато піклувався про мене на початку кар'єри. Коли я був юнаком, обидва були на тій самій позиції і пройшли академію Ман Юнайтед і навіть зараз вони обидва мені близькі. Я them. Наскільки я знаю, ти отримуєш тренерську ліцензію. Чи плануєш ти тренувати і на якій стадії процедури зараз? Ти на даний момент що ти думаєш про це? Як ти плануєш цим впоратися? Я просто хочу отримати ліцензію і можливо це як водійські права. Не знаю, чи можна це записати на камеру? Але гадаю, просто отримати і мати цю ліцензію, мати можливість продовжувати займатися футболом. Це було б чимось. На той час, коли я закінчу грати, мені треба буде приймати рішення, але гадається те, чим у майбутньому я, мабуть, хотів би займатися і залишитися у спорті. Тренерська справа, як мені здається, шлях, яким я можу піти, і наостанок, який твій улюблений день як футболіста, коли ти відчував себе найщасливішим у грі? А сповідає тепер щодня, коли я там, де щоразу граю матч або приходжу на тренування, я в клубі з моєї мрії. Справді мати змогу приходити сюди в такому віці. Я був і ніби досі є залученим до гри в цьому футбольному клубі на такому високому рівні. Це те, чим я безумовно пишаюся. Але щодня, знаєш, я вдячний за це. Дякую, Джоні. Було дуже приємно поспілкуватися. Бажаю тобі всього найкращого. Я сподіваюся, що ти проведеш свої 200 матчів у стартовому складі у прем'єр лізі. Чудово, дякую, дякую.